Вітаю усіх! Ви на каналі YouTube Аверс Василь Бегіш. І сьогодні на огляді рідкісна хуліганська монета України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, не в рідному металі. Матеріал срібло. Різновид у каталозі п'ять і два Б А К. Ціна на яку складає від ста п'ятдесяти до трьохсот доларів США. А для початку попрошу вас, як завжди, вподобати це відео лайком, підписатись на канал і написати свій коментарі. Цікавого перегляду! Розпочнемо із різновиду штампа аверса монети. Позначається цифрами п'ять і два. Вверху ми бачимо надпис «Слово Україна», середній зуб тризуба заокруглений, товстий, рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, листя плоскі, розміщені в одній площині, а також з правої сторони другого колоска присутні три зерна. Це такі основні відмінності штампа аверса монети. Розмір поля штампа дев'ятнадцять міліметрів. Гурт монети крупний, в одному сегменті шість прорізів. Штамп реверса монети позначається великими буквами Б А. Ми бачимо номінал монети двадцять п'ять та слово копійок. Шрифт та елементи рисунка вузькі та плоскі, ягоди малого розміру. Гроно номер два у вигляді тупокутного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягідки зліва. В гроні номер сім та вісім черенок доторкається до ягоди. Давайте також провіримо нашу монету, скільки вона важить на вагах. Кладемо на вагу і бачимо вага чотири п'ятдесят п'ять грам. Це вага в нормі. Ось така красива хуліганська монета сьогодні на огляді. Якщо відео вам сподобалось, напишіть коментарі, поставте вподобайку і пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в шапці в профілю та в першому прикріпленому коментарі. Дякую усім за увагу. Почуємось!